Происходило сейчас за спиной нашей комиссии?
Еще раз. Присядьте, пожалуйста.
Ні, Олександр, оце важливо.
За спиной нашей комиссии в этот момент что происходило? Это сегодня мы узнали эти. Я хотел об этом сказать. Почему и заявлял о том, что нам надо провести в открытую тендер.
Какого числа сейчас?
То я хочу 22.10.2014 года. Вот зарегистрирована дата 22.10.2014 года. Заявка про проведення конкурсних торгів. Прошу вас провести торги на закупівлю тролейбуси низькопідлогові класу 1 довжиною до 11 метрів, тип пасажирський, кількість 24 одиниці.
А ты подумай, Саша.
24 одиниці. Далі. Очікувана вартість закупівлі. Андрій Олександрович, для вас. Очікувана вартість закупівлі, Андрій, 60 мільйонів гривень. Розумієте, з ПДВ. І так воно все пішло. Уже заявка. Тут є додаток до заявки. Можемо це все вам надати, будь ласка, кому цікаво. Умови і все.
Підпис чи?
А? Директор департаменту Наумчук.
А.
Тобто я
Основание, какое было основание? Рішення Ради чи розпорядження міського голови?
Я не знаю, що це було. Ми будемо з'ясовувати, що це було.
Я знаю, Було рішення Ради підготувати вот этот, тендерну пропозицію. Рішення Ради було.
Рішення Ради
Мы не голосовали.
Якого року?
Цього року. Уже, то есть, ну, зараз знайдуть рішення.
Это ты сейчас творишь.
Да, тому я ще раз хочу, щоб ви всі зрозуміли, що за нашою
Наумчук сам по себе Вот ему нечего делать.
Це, мабуть, рішення
спиною, за нашою спиною з вами депутати і громада, засоби масової інформації.
Ми за таке голосували.
Далі домовленості проводились згідно цієї заявки. Це те, що ми про це уходимо, розумієте?
Написав сам от себе. Пан Наумчук написав сам от себе, Рада за це не голосувала. Ми це точно
Я зараз схожу в відділ Ради, принесу це рішення.
Да, ні, давайте вивчимо, на підставі чого Наумчук.
Я ж не заперечую.
Це було рішення Ради чи рішення виконкому.
Да, то скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, то хто тут чим займається? Аня, ви хотіли задати питання?
Да, я хотела
Я слухаю вас.
Ну, Наумчук сам не мог это сделать.
даже не задать вопрос.
Я тебе еще раз говорю, Наумчук сам по себе не мог.
Александр Романович,
Давай, журналісти задають питання.
Мы пришли здесь, да, и вот эти политические баталии какие-то происходят, вот на которые все ссылаются. Наверное, потому что очень мало информации, конкретной информации в числах, в цифрах, представленных хотя бы на этом экране. Неужели вы, собирая эту комиссию, да, по поводу вот конкретной темы, там сегодня троллейбусы, завтра водоканал, не можете подготовить нормально с визуализацией эту информацию? Вот такая-то мы подготовили концепцию, вот.
У нас такие-то предложения. Городу все равно, чьи это троллейбусы. Главное, чтобы они были качественные. И главное, чтобы они ездили как можно быстрее по нашим улицам. Да? Все, людям не интересно, Жуковская это там или еще кого-нибудь другого. Нам все равно.
Дякую.
Поэтому, пожалуйста, уважайте нас, журналистов, предоставляйте нам больше информации.
Дозвольте вам відповісти. Ви ж тому ми зараз, я, значить, смотрите, по-перше, тому ми тут і збираємось.
Хорошо? Не затрачивайте на наши концепции.
Ми не зібралися десь в кабінеті у Радуцького чи у когось іншого. Ми зібралися тут, в першу чергу. По-друге, поясню вам. Ми вчора концепцію не обговорювали. Ми вчора вивчали чотири питання. Просто, ну, вони були зрозуміли і виносить чотири питання, ну, я не маю, ну, якби сенсу, бо це було все зрозуміло. Було чотири, це вийшло на те, що ми виходимо на тендер. Не можна робити не СП, не може кредит брати, я хочу пояснити, Електротранс. Ми вийшли, що треба проходити тендер. І ми сьогодні повинні були це питання вирішити. Сьогодні зранку я дізнаюся про те, що є концепт, це нова заявка на ці тролейбуси. Я просто пояснюю, хотів вам доповісти. Але ж, ну так трапилось, як завжди, голова фракції ПВД не дав можливість мені закінчити свою думку, що я хотів.
То це спитай у міського голови.
Щодо прозорості показу, у мене є термін до 21 числа, розумієте, це зробити, провести.
И мы не говорим о концепции.
І ми не кажемо про концепцію, вона вже є прийнята.
Она уже принята от депутатов.
Александр Иванович, так суть в том, что, может, и не нужно проводить тендер.
Саш, спроси у Сергея Олеговича, почему он не отреагировал на возможность взятия в аренду места?
То есть есть цена, да, вот предложение средств по мировые цены, да, провели маркетинговое исследование, показали нам.
А?
Мы можем это
Есть законодательство.
А про кого мне говорить?
проверить сами, вбив, прогуглив эту информацию, да, стоит ли столько-то эти троллейбусы, и понять, что это предложение оптимальное.
Саша, это тебе лишь бы про что говорить, понимаешь?
Зачем тратить время на тендер и все?
Есть законодательство.
Анечка, вон голова тендерного комітету, він вам відповість, що це є закон України. Я так розумію?
Это публичные деньги, деньги городского бюджета.
Тим більше, якщо там більше якоїсь суми, це є міжнародні вже тендер переходили ми.
А есть решение территориальной громады?
Почему я против этого?